Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний день, піст сьогодні, тож маємо місію, маємо піст, маємо чим займатися, тобто більше молитися. Бо піст створений для того, щоб ми не розслаблялися і мали більше часу, знаходили більше часу для молитви, для Бога, а не для їжі. Ну, тобто заміщували час. І також від скролінгу. Дуже зараз потребуємо посту більше від скролінгу, аніж від хліб, на хлібі і воді, ну, від їжі. В плані того, що скролінг займає дуже багато часу, дуже багато краде часу в людей 21 століття, сьогодення. Ну, звідки я знаю, запитаєте, ну, бо сам іноді заходжу в ті води і потім бачу, що півдня може вилетіти, ну, здавалось би, на 5 хвилинок там, на 5 хвилинок там, але нічого доброго з цього не виходить. Просто це придумано для, як моя дружина каже, для бідних і дурних. <laughs> Скролінг придуманий для таких людей. Тому якщо ми сьогодні не хочемо бути бідними і дурними, то треба відмовлятися від нього. Я би сказав, навіть не на середу і п'ятницю, а взагалі максимально відмовитись від цієї пагубної звички, шкідливої звички. І дійсно в цей час краще щось почитати цікавого, послухати щось цікавого. Ну, цілеспрямовано вибрати, що я хочу слухати, а не що мені лента накидає різного хламу. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2013 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас відкритися молитві. Молитва чинить дива у вас і через вас. Тому, дітоньки, у простоті серця просіть у Всевишнього, щоб дав вам силу бути Божими дітьми, а не щоб сатана трусив вами, як вітер гілками. Дітоньки, вирішіть знову вибрати Бога і шукайте лише Його волю. І тоді в ньому знайдете радість та мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, сатана буде вами трусити, як гілками. Через скролінг. <laughs> Ну та, стоїш, трусишся там. А так є. Сьогодні питання, чи Божі діти мають скролити, чи не мають. Ну, бо Божі діти начебто не мають бути бідними і дурними, тому і не мають скролити. І Марія каже, сьогодні закликаю відкритися молитві, відкритися, більше відкритися.
Відкрити час, закрити телефон, закрити різного роду скроли там на фейсбуках, тіктоках, інстаграмах, ну, дехто полюбляє. Може, хтось на Ютубі там шорти скролить, такі короткі відео. Ну, це все теж скролінг. Все, що гортається отак, от, це все одним словом скролінг, але максимально його зараз внідряють у всі додатки, ну, бо це приносить гроші людям, які це створили і які туди дають той контент, то вони на цьому заробляють. А ти, якщо там нічого не даєш туди, знаєте, така соціальна дилема, кіно є файне, рекомендую, і там добре так сказано, якщо ти нічого не продаєш у соціальних мережах, то продають тебе. Буквально і так воно виходить, бо продають тебе. Тебе твій час купують начебто, але ну, не за що. І ще потім з тебе гроші беруть. Тобто продають тебе, а не ти щось продаєш. Для того знай, що якщо ти заходиш в мережі, там щось дивишся, щось це, ну, дивишся, в плані, що просто скролюєш, то ти продаєшся, тебе продають. Якщо, звісно, ти там щось шукаєш конкретне, що тобі якась треба інформація, ну, то можна, але то можна і в Гуглі знайти якусь конкретну інформацію. Ну, в Ютубі багато. Ютуб для мене це ще одна платформа, яка більш-менш там, де я можу знайти те, що я шукаю. Якісь лекції, якісь книжки, щось цікаве. А в TikTok, ну не знаю, крім плоскої землі і якихось землетрусів, і нічого більше не знайдеш цікавого. Відкритися молитві. Молитва чинить дива у тобі і через тебе. Хочеш сьогодні диво, не бачив дива давно, прагнеш дива, то Марія каже, в молитві. Молитва чинить дива в тобі і через тебе. Тому, дитинко, у простоти серця просив Всевишнього, щоб дав тобі силу бути Божою дитиною. Сьогодні практика. Просимо в Бога з простотою серця, щоб дав нам дійсно бути Божими дітьми. Не скролінгами, не боберами якимось. <laughs> Десь, ну, просто на скролі бачу, якийсь зараз пішов рух боберів чи боберів, не знаю, ходять в таких масках боберів. Ну, смішно. Ну, щоб ми були Божими дітьми, а не боберами, не якимось там розмальованими, я не знаю. Зараз, ну, подивишся на людей, іноді там емо, там бемо, там розмальований, там татуйований, там він-він, вона-вона. Ну, тобто Така вже каша, просто, ну, просто каша. А ми сьогодні просимо, щоб нам бути Божими дітьми. Не бути дітьми сатани, дітьми цього світу, якогось руху, хоппери, репери, не знаю, там, ну, тобто якісь готи, шмоти. <laughs> Ну, тобто не підходимо до цих рухів, не входимо в ці рухи, бо у нас є Бог, який нам каже, як бути дітьми, який, ну, є нашим батьком, який нам залишив інструкції. Тому сьогодні просимо, щоб ми мали силу. Каже Марія, мати силу треба, щоб бути Божою дитиною. Щоб бути Божою дитиною, треба бути мужнім, сміливим, треба бути мужиком і треба бути жінкою або дівчиною, ну, або хлопаком, серйозним, але нормальним хлопаком, який відповідає за свої слова, відповідає за свої дії, бере відповідальність і не боїться. Оце Божа дитина. На це треба сила. Бо легше бути безвідповідальним таким за вітром. Там подуло, там подуло, там трохи начудив, там начудив, а потім сказав, ну я не знаю нічого, я вас не знаю. То не є Божі діти. Божі діти – це ті, на кого можна покластися завжди. Каже Марія, просіть Всевишнього, щоб дав тобі силу бути Божою дитиною, а не щоб сатана трусив тобою, як вітер гілками. Сатана бере тебе і трусить, як вітер гілками. Ти то туди, то туди, то впав, то встав, то збрехав, то украв, то ще щось. Ну, тобто, каже Марія, щоб сатана не трусив тебе, як вітер гілками, треба бути дитиною Божою. Дитинко, виріши знову вибрати Бога і шукай лише Його волю. І тоді в ньому знайдеш радість та мир. Каже Марія, знову, знову. Вибери Бога і шукай лише Його волю. Шукай Його волю. Де його шукати волю? Звісно, в Слові Божому. Прочитав зранку, пороздумував, пороздумував над тим, що пороздумував, і знаходиш, яка воля сьогодні Божа на мій день. А воля Божа на кожен день є для тебе. Воля Божа кожен день є для тебе. Тільки її треба знайти. А для того, щоб її знайти, треба її шукати. І каже Марія, виріши знову вибрати Бога і шукай лише волю Божу. І тоді в ньому знайдеш радість та мир. Тоді тільки прийде радість та мир. Інакше не прийде. Можеш бути на курортах, де завгодно, в будь-якій точці світу, а не мати радості, не мати миру. Бо не приходить радість і мир від місця, від точки на карті, а вона приходить тільки від відносин з Богом. Від того, чи живеш волею Божою, чи не живеш. Чи вибрав сьогодні святість, чи не вибрав. Чи ще як гілка сатана тобою Тож сьогодні просимо про силу бути Божими дітьми, а Божі діти – це царі, бо Бог є цар, Ісус Христос є цар. І якщо ти його дитина, ну то ти принц, принцеса мінімум, а може вже і цар, цариця. То треба і поводитись як цар, принц, принцеса. А це вже вимагає деякої сили. Розумієте? Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Я дякую вам сьогодні, що ви поширюєте, лайкаєте, коментуєте. Нагадаю, що один коментарій – це плюс 10 показів в Ютубі відео випадкових. Один лайк – це також там якийсь дає процент для алгоритму, щоб Ютуб це відео міг показувати комусь в стрічці, комусь, хто скролить, це відео могло випасти. Тому заохочую до лайкання і поширення. І це буде збільшувати нашу сім'ю, в якій состоять Божі діти, принци і принцеси. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать, Шарм-ель-Шейху. Па-па.